Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, у цю неділю випало ще одне велике свято верховних апостолів Петра і Павла. Мене колись дуже вразило і на ціле життя запам'яталися слова ну, брата, який розважав про апостола Петра. Каже, уявіть собі того чоловіка, який став першим після Ісуса Христа провадити Христову церкву. Перший з його апостолів. Якщо ми подивимося, він всюди перший. Якщо ми подивимося, він дуже відважний. Якщо ми побачимо, це Петро, який з головою кидається у морські хвилі. Це Петро, який запевняє у своїй вірності. Це Петро, який чоловік дуже підприємний і покладається на... Це чоловік сильний і відважний. І це чоловік, який побачив свою неміч тоді, коли покладався виключно на свої людські сили. Це чоловік, якому Бог дав провадити церкву, але не в гордості і в самовпевненості, а в любові, після того, як зрадив, був Богом прощений і тепер покликаний. Ми знаємо, що першим у Римі був єпископом апостол Петро. Бог посилає його у столицю поганського світу. І от уявіть собі Петро, життя якого покладалося, полягало в тому, що він щодня брав сіті, йшов на море, ловив рибу, був підприємливий. Кілька разів відбув прощу до Єрусалиму. Цей чоловік раптом, за післаництвом Господа, іде у місто, яке тепер називають Вічним, а було столицею поганського світу. Це було місто, де з цілого світу приносили переможні знамена і кидали. Там було понад чотириста поганських храмів, все було вкрите золотом, з фанфарами зустрічали переможців. Бути громадянином Риму – це означало бути переможцем, це давало колосально великі привілеї, це давало причину пишатися. І от уявіть собі чоловік, підпоясаний мотузком, що у своїй руці тримає посох і зі скромною торбиною вирушає в місто Рим благовістити людям, які думають, що вони трясуть цілим світом, Бога, якого за часів Понтія Пилата люди розіп'яли на хресті. По-людському це безнадійно. Але Петро апостол Петро більше не йде сам, як лише людина. Петро апостол, він знає, що Бог його посилає. І от чудо! Столиця поганського світу стається столицею християнської, столицею Христової церкви. Ісус Христос колись запитував, за кого мене мають люди. І Петро відповів за всіх: «Ти Христос, Син Бога Живого». І йому Ісус заявив: от і я тобі, Петре, заявляю, що ти скеля, камінь, я на тобі збудую мою церкву, і її ворота пекольні не здолають. Сьогодні обходимо пам'ять Петра, якого Бог досвідчив своєю божественною силою. Обходимо пам'ять Павла, який шукав Бога в книжці, в традиціях, в обряді, старався бути вірним Господеві чоловіком, і Бог йому відкрив те, у чому він помилявся, і зробив його апостолом народів. Отак попросім і ми Господа Бога, щоб кожен з нас був здатний розрізнити своє покликання, і чим би ми не займалися, щоб ми ціле своє життя вміли бути післанцями Бога. Ми можемо мати великі таланти, але на досвіді великих людей бачимо, наскільки буваємо обмежені. Але кожен з нас має велику місію благовістити Бога, і щасливий, хто почув це післанництво, і подібне, як верховні Петро і Павло, звіщали цілому світу, що в Бозі є життя. Слава Ісусу Христу!